Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – Єгипет. Офіційна назва країни – Арабська Республіка Єгипет. Площа країни – один мільйон квадратних кілометрів або тридцять перше місце у світі. Населення країни – сто два мільйони осіб або чотирнадцяте місце у світі за даними дві тисячі двадцятого року. Столиця – Каїр. Тип країни – нова індустріальна країна. Державний устрій – президентська республіка, унітарна держава. Голова держави – президент. Єгипет відіграє важливу роль на міжнародній арені. Він є учасником багатьох міжнародних організацій – ООН, Організації ісламського співробітництва, Ліги арабських держав, Африканського союзу, Африканського банку розвитку тощо. Країна активно взаємодіє з різними країнами Близького Сходу. Головою держави є президент, а його заступником – прем'єр-міністр. Національною валютою є єгипетський фунт, що дорівнює сто піастрам. Єгипет відноситься до регіону Північна Африка. Розташований частково на Синайському півострові в Азії, тому одночасно відноситься до двох частин світу – Африки та Азії. Країна має вихід на півночі до Середземного моря, Атлантичного океану, на сході до Червоного моря, Індійського океану. Обидва моря з'єднано Суецьким каналом, що належить Єгипту. Сусіди: Північний схід – Ізраїль, Палестинська автономія, сектор Газа, на заході Лівія, на півдні Судан. В цілому Єгипет має вигідне економіко-географічне положення. Єгипет складається з двадцяти семи губернаторств, найбільшим з яких є губернаторство Нова Долина. Серед корисних копалин Єгипет виділяється значними запасами природного газу, нафти, фосфоритів, смарагдів, а також виявлено запаси марганцевої, залізної, цинкової, свинцевої руд, вапняку, цементної сировини та кам'яної солі. Рельєф Єгипту в основному рівнинний, що представлений пустелею Сахара, долиною та дельтою річки Ніл. Середні висоти триста двадцять один метр. Найнижча точка Єгипту – западина Катара, мінус сто тридцять три метри. Країна має невисокі гори, понад дві тисячі метрів над рівнем моря, над якими вирізняється найвища точка країни – гора Святої Катерини з позначкою дві тисячі шістсот сорок два метри, розташовані на півдні Синайського півострова. А середньовисотний гірський хребет гір Едбай, понад тисячу метрів над рівнем моря, простягнувся вздовж усього узбережжя Червоного моря. Клімат субтропічний на крайньому півночі країни і тропічний, більша частина території. Країна бідна на водні ресурси.
Головна річка Єгипту – Ніл, найдовша в Африці і друга у світі. Найбільші озера – Бухарат-ель-Манзіла Манзала, Велике Гірське, Мале Гірське, Тімсах та озеро водосховище Насер. Ґрунти – пустельні тропічних і субтропічних поясів та алювіальні річкової долини річки Ніл. Лісистість відсутня. дев'яносто шість відсотків території Єгипту займає пустеля і невисокі гори в пустелі. чотири відсотки – це долина і дельта річки Ніл, в тому числі три цілих шість десятих відсотка сільськогосподарські угіддя. Населення країни сто два мільйони осіб або чотирнадцяте місце у світі і третє в Африці. Густота населення нерівномірна, середня складає дев'яносто сім осіб на кілометр квадратний. дев'яносто п'ять відсотків жителів Єгипту мешкає в долині річки Ніл, у стародавньому районі зрошувального землеробства. Тут має місце висока густота населення – дев'ятсот осіб на кілометр квадратний. Заселено лише вісім відсотків території країни. Решта – це пустельні малолюдні райони зі складними умовами для життєдіяльності людини. Лише в оазисах є значні сільські поселення. Також у цих районах є великі шахтарські селища та поселення на морських узбережжях і туристичних районах. Тип відтворення другий. Темп приросту дуже високий – вісімнадцять проміле на рік. Офіційна мова – арабська. дев'яносто вісім відсотків жителів країни – це араби. Решту два відсотки складають нумібійці, бербери та беджа. Релігійний склад країни. дев'яносто відсотків жителів – це мусульмани-суніти, дев'ять відсотків – християни-копти, нащадки стародавніх єгиптян, один відсоток – інші релігії. Середня тривалість життя у чоловіків сімдесят років, жінок сімдесят п'ять. Вікова структура: тридцять відсотків діти, шістдесят шість відсотків – це працездатний вік і чотири відсотки – літні люди. Високий природний приріст населення вісімнадцять відсотків на рік зумовив велику частку осіб віком до п'ятнадцяти років, а саме тридцять один відсоток. У Єгипті наявна типова для країн, що розвиваються, виразна соціальна і майнова диференціація населення. Висока частка безробітних дванадцять відсотків, особливо серед молоді, бідних двадцять відсотків і неписемних вісімнадцять відсотків. Рівень урбанізації Єгипту всього сорок три відсотки. Міст мільйонерів в Єгипті всього три. Столиця Каїр, міста Олександрія та Гіза. Значним є також населення міст Порт-Саїд, Суец, Ель-Мансура та інших. Каїр – це світове місто, найбільше місто і фінансовий центр Єгипту. Має двадцять чотири з половиною мільйони жителів, що дорівнює населенню такої країни, як Нігер або Австралія.
Олександрія – це друге за населенням місто Єгипту з чисельністю шість з половиною мільйонів жителів. Гіза – це третє за населенням місто Єгипту з чисельністю населення три з половиною мільйони жителів і головний туристичний центр країни. тринадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року міністр будівництва Єгипту Мустафа Мадбулі оголосив про перенесення столиці Єгипту із нинішнього Каїру. Нове місто-столиця буде розташоване на схід від Каїра поблизу другої окружної дороги в слаборозвиненому районі на півдорозі до морського порту міста Суец. Згідно з планами, місто стане новою адміністративною та фінансовою столицею Єгипту, місцем розташування основних державних міністерств і відомств, а також іноземних посольств. На території загальною площею близько сімсот кілометрів квадратних проживатимуть до п'яти мільйонів осіб. Перенесення столиці з Каїру в спеціально побудоване для цих функцій місто у бік Суецького каналу пов'язане з перенаселенням майже двадцятип'ятимільйонного мегаполісу, кількість мешканців якого, як вважає міністр будівництва, протягом сорока років зросте ще вдвічі. За орієнтовними підрахунками, на території Арабської Республіки Єгипет проживають, працюють, навчаються чотири тисячі громадян України. Українська діаспора розташована переважно в Каїрі, Олександрії та Хургаді. Єгипет – це найбільш економічно розвинена країна Північної Африки. Його економіка орієнтована переважно на задоволення внутрішнього попиту. Бідність широких верств населення, низька продуктивність праці, обмеженість земельних, водних і фінансових ресурсів ускладнюють розв'язання складних соціально-економічних проблем розвитку цієї країни. За обсягом В В П, за паритетом купівельної спроможності, країна посідає двадцять перше місце у світі і перше місце в Африці з показником в один трильйон триста вісімдесят мільярдів доларів США. В В П на душу населення майже дві з половиною тисячі доларів США, за даними дві тисячі вісімнадцятого року. Золотий запас оцінюється в сорок чотири з половиною тони або сорок перше місце у світі. Частка світового В В П майже піввідсотка. Головна економічна діяльність здійснюється в долині річки Ніл і районі видобування корисних копалин. В галузевій структурі господарства перше місце належить сфері послуг або третинному сектору. Далі за ним йде вторинний сектор або промисловість, і на третьому місці первинний сектор або сільське господарство і добувна промисловість. Єгипет належить до країн, що розвиваються, індустріально-аграрного типу. Основою економіки є промисловість, особливо добувна, та сфера послуг, в якій найшвидшими темпами розвивається туризм.
На основі великих покладів корисних копалин Єгипет розвиває добувну промисловість. Лідерами за вартістю виробленої продукції є нафтогазодобувна, залізорудна та фосфоритова промисловість. Єгипет займає п'ятнадцяте місце у світі з видобутку природного газу. Основний район видобутку – це територіальні води і долина річки Ніл. У територіальних водах Єгипту в Середземному морі у дві тисячі шістнадцятому році виявлено велике родовище природного газу Зохар. Важливим є видобуток нафти, експорт якої дає тридцять відсотків доходів до бюджету Єгипту, хоч в переліку найбільших видобувачів Єгипет не значиться. Основний район видобутку – це Суецька затока та Синайський півострів. За видобутком фосфоритів Єгипет займає десяте місце у світі. Основні поклади – це узбережжя Червоного моря. Єгипет є значним у світі з видобутку смарагдів. Основні родовища – це Ель-Кусейра, Забара та Асуан. Залізну руду видобувають у долині річки Ніл. Кам'яну сіль видобувають у дельті річки Ніл. Сільське господарство – це важлива складова єгипетської економіки. У ньому зайнято майже тридцять відсотків населення країни. Переважає рослинництво – сімдесят один відсоток валової продукції. На тваринництво припадає двадцять один відсоток, на рибальство – вісім відсотків. Сільськогосподарські землі складають чотири відсотки території країни. Землеробство у долині річки Ніл – основа сільського господарства Єгипту. Агрокліматичні особливості та штучне зрошення дають можливість збирати врожай два-три рази на рік. Найбільші обсяги збору зернових припадають на рис, а також пшеницю. Вирощують також і кукурудзу. Врожаю зернових не вистачає стомільйонному Єгипту, тому нарощують імпорт зернових і борошна, в тому числі і з України. Серед технічних культур Єгипет входить до десятки світових виробників – оливок, цукрового буряку та ефіроолійних, коріандру, анісу, бадьяну та фенхелю. Вирощують також бавовник, бобові, фінікову пальму, цукрову тростину. У вирощуванні овочів Єгипет в десятці світових виробників – томатів, цибулі, столового буряку, перцю чилі та у двадцятці світових виробників огірків та гарбузів. У виробництві фруктів Єгипет виділяється значними обсягами вирощування полуниці, апельсинів, персиків, кавунів, винограду. Вирощують також мандарини і дині. Тваринництво поширено в пустельних районах, але розвинено слабо через нестачу пасовищ і кормових ресурсів. Єгиптяни розводять велику рогату худобу, буйволів, кіз, верблюдів, віслюків, овець. В країні розвинене бджільництво і птахівництво. Виробляють м'ясо, переважно птиці, яйця і молочну продукцію. Сільське господарство та рибальство Єгипту є даром Нілу, адже без цієї річки люди цієї країни не могли б вижити.
У промисловості Єгипту провідні позиції займають нафтогазова, харчова, текстильна і хімічна промисловість. Паливно-енергетичний комплекс Єгипту повністю забезпечує себе власними енергоносіями, перш за все нафтою і природним газом. У структурі паливно-енергетичного комплексу левова частка виробленої електроенергії належить тепловим електростанціям. Ще п'ятнадцять відсотків припадає на гідроелектростанції, що виробляються на Асуанській ГЕС, що є найпотужнішою в Єгипті. У дві тисячі двадцять першому році розпочато будівництво першої в Єгипті і другої в Африці атомної електростанції Ель-Дабаа на півночі країни. Проектна потужність оцінюється в чотири тисячі вісімсот мегаватт і чотири реактори. В країні діє ряд енергетичних компаній. Чорна металургія орієнтується на власну сировину. Спеціалізація чавун, арматура, сталь. У дві тисячі тринадцятому році за виплавкою сталі Єгипет займав двадцять четверте місце у світі з показником у шість цілих чотири десятих мільйона тонн. Найбільший центр – Хелуан. Діє декілька компаній чорної металургії, найбільшою з яких є Із-Стіл. Кольорова металургія працює на імпортній та власній сировині. Виплавляють алюміній, олово, золото. Найбільший центр виплавки алюмінію – Наг-Хаммаді, по решті металів – Каїр. Вагоме значення має золотодобувна компанія Сітамін Пі Ел Сі. Компанія керує золотим рудником Сукарі в східній пустелі Єгипту в двадцяти п'яти кілометрах від Червоного моря. Перше комерційне виробництво золота почалося першого квітня дві тисячі десятого року, що зробило Сукарі першим сучасним золотим рудником в Єгипті, країна, яка в давнину була плідним виробником дорогоцінного металу. В Єгипті практично відсутнє загальне машинобудування, а саме важке сільськогосподарське і тракторобудування. Дещо кращою є ситуація з верстатобудуванням та будівництвом нафтопереробних комплексів та заводів компанією І Ен Пі Пі Ай. Компанія відома як міжнародний провідний постачальник повністю інтегрованих послуг з інженірингу, закупівель, нагляду за будівництвом та управління проектами для нафтової, нафтохімічної, енергетичної та інших галузей промисловості. Останніми роками розвивається машинобудування на базі виробництв зі складання автомобілів, холодильників, радіо та електротехніки у містах Хелуан, Каїр, Олександрія, Порт-Саїд. За виробництвом автомобілів у дві тисячі п'ятнадцятому році Єгипет займав сорок третє місце у світі. В Каїрі і Хелуані працює автокомпанія «Сперанза» на базі китайського «Чері». Центром вагонобудування в Єгипті є місто Хелуан. В порті Саїді та Олександрії працюють суднобудівельні компанії, що спеціалізуються на виробництві катерів, надувних човнів, моторних яхт та мегаяхт довжиною понад п'ятдесят метрів. Збирання легкомоторних літаків присутнє в місті Хелуан.
Ядерної зброї Єгипет не має. Країна є значним імпортером зброї у світі. Хімічна, добрива і пластмаси і нафтопереробна промисловість, нафтохімія розвиваються швидкими темпами. Єгипет дев'ятий у світі з виробництва азотних добрив та шостий з їх експорту. Сьоме місце належить Єгипту і у виробництві фосфатних добрив. Нафтопереробна і нафтохімічна промисловість зосереджена в портових містах Суец, Каїр та Олександрія. Цікаво, що макіяж та зубна паста були винайдені в давньому Єгипті. Сьогодні працюють косметичні парфумерні компанії, а також фармацевтичні компанії, що спеціалізуються і на лікарських травах. Виготовляють натуральну зубну пасту, що називається сівак. У будівельній промисловості Єгипет є значним експортером піску у світі, а також значним виробником цементу в Африці з центрами в Асуані і Суеці. В країні діє ряд цементних компаній. В країнах арабського світу Єгипет є значним виробником кальянів і сумішей для них. У легкій промисловості Єгипет відомий експортом ниток, виробництвом шовку та джутових тканин. В країні виготовляють хеджаби – національний одяг Єгипту, а також бавовникову пряжу, тканини, футболки, сорочки, спальну білизну. Є навіть власні торгові марки з виробництва джинсів. У харчовій промисловості Єгипет є значним світовим виробником сиру та цукру. Окрім того, в країні виготовляють спеції, халву, тютюн для кальянів у містах Олександрії та Гізі. Виготовляються також алкогольні напої – пиво, вино, віскі. Сфера послуг Єгипту – це транспорт, фінанси, торгівля, туризм. Значні кошти Єгипет отримує від грошових переказів єгипетських заробітчан, що працюють в основному на Аравійському півострові. В країні розвинена банківська система та готельне господарство. В Єгипті знімається багато кінофільмів, як суто власного виробництва, так і за участю іноземних партнерів. Основним видом транспорту зовнішніх перевезень є морський – дев'яносто вісім відсотків вантажообігу. Єгипет має унікальне транспортне географічне положення, а Суецький канал є найважливішим об'єктом інфраструктури країни, що побудований ще у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році. Канал скорочує шлях з Індійського океану до Середземного моря, не огинаючи Африку, на вісім тисяч кілометрів. Єгипет контролює Суецький канал, один з найважливіших світових транспортних вузлів на перехресті торгових шляхів між Європою, Африкою і Азією, через який проходить десять відсотків морських сполучень та забезпечується сім відсотків світового вантажообігу.
У дві тисячі двадцять першому році контейнеровоз Ever Given, на борту судна знаходилося вісімнадцять тисяч контейнерів, це один з найбільших контейнеровозів у світі, що прямував з Малайзії до Нідерландів, пересуваючись Суецьким каналом, розвернувся поперек каналу і сів на мілину, застрягши носом і кормою в берегах. Внаслідок аварії рух каналом на декілька днів було припинено. Блокування каналу та простій суден обходилося світовій торгівлі в чотириста мільйонів доларів на годину, в дев'ять цілих шість десятих мільярда на день. Щомісяця по каналу проходить майже півтори тисячі суден. Час проходження судна складає тринадцять годин. Передусім судна перевозять товари у контейнерах, метали, добрива, нафту і нафтопродукти, а також зерно. сорок відсотків доходів економіка Єгипту отримує від обслуговування суден, які проходять по Суецькому каналу. Довжина каналу сто шістдесят кілометрів. У дві тисячі п'ятнадцятому році було збудовано паралельну віть каналу Північний канал довжиною сімдесят п'ять кілометрів, завдання якого забезпечити двосторонній рух суден, тим самим збільшивши пропускну здатність з сорока дев'яти до дев'яноста семи суден на добу. До дві тисячі двадцять третього року має зрости і дохід від його експлуатації в два з половиною рази з нинішніх п'яти цілих трьох десятих мільярда до тринадцяти цілих двох десятих мільярда доларів США. З тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в районі міста Суец функціонує автомобільний тунель, що проходить під дном Суецького каналу і сполучає Синай та континентальну Африку. дві тисячі першого року в Єгипті було відкрито новий автомобільний міст на автотрасі, що сполучає міста Порт-Саїд та Ісмаїлія. До відкриття віадука Мійо у Франції ця споруда була найвищою у світі вантовим мостом. Висота мосту складає сімдесят метрів. У дві тисячі першому році також було відкрито рух по залізничному мосту Ель-Фердан за двадцять кілометрів на північ від міста Ісмаїлія. Це найдовший у світі поворотний міст. Дві його поворотні секції мають сумарну довжину триста сорок метрів. У внутрішніх перевезеннях переважає автомобільний транспорт. Протяжність автодоріг майже сто тридцять вісім тисяч кілометрів або тридцять дев'яте місце у світі, за даними дві тисячі п'ятнадцятого року. Більшість автодоріг розміщено в долині річки Ніл. З Каїру бере початок трансафриканська мережа автодоріг. Налагоджено перевезення іноземних туристів до головних туристичних принад країни. В Єгипті сорок три авто на тисячу жителів або сто тридцяте місце у світі. Єгипетську залізничну мережу побудували першою в Африці ще у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році. Вона належить державі.
Протяжність залізниць складає шість тисяч сімсот кілометрів або двадцять восьме місце у світі. Більшість ліній прокладено в долині річки Ніл та від родовищ корисних копалин у пустельних районах. Протяжність трубопроводів оцінюється в понад п'ятнадцять тисяч кілометрів або двадцять третє місце у світі. У повітряному транспорті переважають міжнародні перевезення. Більшість рейсів виконують до аеропортів Каїра, Олександрії, Хургади, Шарм-ель-Шейха, Луксора тощо. Каїрський аеропорт «Хаб» – центр авіасполучень Єгипту. Більшість авіарейсів в Єгипті здійснює національна компанія Egypt Air. Основою річкового транспорту є річка Ніл, що судноплавна по всій своїй довжині у межах Єгипту. Причали розміщені у всіх найбільших поселеннях. Перевозять переважно масові насипні вантажі, переважно суднами. Головні річкові порти – Асуан та Суец. В Єгипті функціонують морські торгівельні порти на Середземному і Червоному морях. Це Олександрія, Порт-Саїд, Дум'ят і Сафага. Олександрія – це найбільший морський торговий порт Єгипту, що здійснює вісімдесят відсотків зовнішнього вантажообігу. Більшість пасажирів – це іноземні туристи, а серед вантажів переважають товари зовнішньої торгівлі. Автобус – це основний міський вид транспорту. Метрополітен є тільки в Каїрі, де функціонує три лінії. У великих містах діють трамваї. Наприклад, в Каїрі функціонує трамвай українського виробництва. В країні також діє пошта. А послуги зв'язку та інтернету надає британський оператор Vodafone. Єгипет займає десяте місце у світі за кількістю користувачів мобільного додатку WhatsApp. Туризм – це один з найважливіших секторів єгипетської економіки. Туризм дає до вісімнадцяти відсотків доходів бюджету країни. У В В П Єгипту його частка становить одинадцять відсотків. У дві тисячі шістнадцятому році країну відвідало п'ять цілих два десятих мільйона туристів, або двадцяте місце у світі. До ЮНЕСКО включено вісім об'єктів, найпопулярніші з яких Мемфіс і його некрополі – це комплекси пірамід від Гізи до Дахшура. Це єдине з семи чудес світу, що збереглося до наших днів. Стародавнє місто Фіви та їх некрополь, храм Рамзеса другого Абу Сімбел, монастир Святої Катерини та його околиці, Ваді Аль-Хітан або Долина китів. Привабливим для туристів є Каїр. У ньому чимало пам'яток архітектури від найдавніших часів і до сьогодення. Унікальним є Єгипетський музей, де зібрано найбільшу у світі колекцію давньоєгипетських старожитностей. Окрім того, світової слави набули природні пляжні курорти Єгипту. Переважно розвиваються морські курорти у губерніях Червоне море, наприклад, курорти Хургада, Ель-Гуна, Сафага, Марса-Алам з кількістю у шістдесят дев'ять тисяч ліжкомісць, І губернії Південний Синай, курорти Шарм-ель-Шейх, Дахаб, Нувейба, Таба з кількістю шістдесят дві тисячі ліжкомісць. Найрозвиненіші морські курорти на узбережжі Червоного моря. Більшість туристів обслуговують великі туроператори, такі як Egypt Tourist Resorts. Єгипет має видовжену вздовж Нілу мережу комунікацій та промислового виробництва. За його межами важливими є лише портові міста на Суецькому каналі та морські курорти на узбережжі Середземного і Червоного морів. Така просторова структура економіки країни зумовлена винятково її природними умовами. Найбільшими економічними центрами є Каїрська і Олександрійська агломерації. У них зосереджено сімдесят відсотків всієї промисловості. Основу експорту становлять переважно продукція первинного сектору економіки, наприклад, нафта, газ, золото, деякі зернові, фрукти, овочі, рання картопля. Єгипет імпортує продукцію вторинного сектору, наприклад, медикаменти, побутову техніку, автомобілі. Значну частину імпорту становлять продукти харчування. Основні торгові партнери в експорті – це Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, Італія, Туреччина, Велика Британія. А в імпорті – Китай, Німеччина, США, Італія і Туреччина. У зовнішній торгівлі послугами значні надходження дають кошти від послуг по проходу Суецьким каналом та від міжнародного туризму. Його розвиток сприяє пом'якшенню міжрегіональних диспропорцій. Україна має різноманітні зв'язки з цією країною. Свідченням цього є діяльність спільної міжурядової українсько-єгипетської комісії з економічного та науково-технічного співробітництва. Зростає експорт товарів з України до Єгипту, особливо у сфері постачання продукції агропромислового комплексу. З Єгипту натомість вивозять продукти нафтопереробки, а також традиційні сільськогосподарські товари субтропіків, наприклад, фініки. Успішно реалізовує компанія «Нафтогаз Україна» концесійну угоду з пошуку та видобування вуглеводнів в Єгипті. У дві тисячі сьомому році здійснено запуск першого єгипетського штучного супутника українським ракетним носієм «Дніпро». У вищих навчальних закладах України здобуває вищу освіту частина єгипетської молоді, переважно у сфері медицини і точних наук. Його морські курорти є одними з найбільших туристичних принад світу, на яких відпочивають українські громадяни. Значний обсяг послуг надається у сфері пасажирських повітряних перевезень цих осіб. Натомість в імпорті послуг цієї країни переважає надання транспортних послуг з проходженням українських суден Суецьким каналом. Українські компанії створили в Єгипті свої представництва для збуту вітчизняних товарів на ринку цієї країни.
На цьому ми з вами завершуємо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми Єгипет. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!